Корейська армія створила власну кіберкоманду заради цієї гри. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія Blizzard випустила стратегію StarCraft, де можна грати за одну з трьох рас – людей-терранів, технологічних протосів або комахоподібних зергів. Найбільше вона зайшла корейцям. Там її показували на телеканалах, з'явились перші програвці та турніри. А гравці отримували спонсорські контракти від Samsung та S K Telecom. Одним з найвідоміших корейських гравців того часу був BoxeR. Заради нього армія Кореї навіть створила першу армійську кіберспортивну команду. У дві тисячі десятому році вийшов StarCraft два, який став провідною кіберспортивною дисципліною. Гра мала величезний успіх завдяки турнірам Global StarCraft два League та World Championship Series. Навіть через двадцять сім років гра продовжує жити. У дві тисячі двадцять четвертому на eSports World Cup вісімнадцять найкращих гравців змагалися за призовий фонд в один лям доларів.